А далі в обріях радіоциклу «Адвокатура в історії України», який Українське радіо започаткувало спільно з Національною асоціацією адвокатів. Про економічну і політичну діяльність українських адвокатів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття розповідає керівник Центру досліджень адвокатури і права Ірина Василик.
Весь кооперативний рух, власне, в кінці дев'ятнадцятого століття, він теж був завдяки такій рушійній силі адвокатів, тому що вони були в першу чергу ініціаторами створення банків. І перші банки в Україні були створені, власне, у Львові в кінці дев'ятнадцятого століття. І першим таким банком, де, власне, адвокати стали на його чолі керівниками наглядової ради і входили до керівництва, це був банк Дністер, як і річка Дністер, потім страхова компанія Дністер, страхова компанія Карпатія, земельний іпотечний банк і перше таке товариство, також Народна торгівля, це було перше об'єднання споживчої кооперації, товариство Земельна земля. Тобто адвокати, вони якраз розуміли, що без економічного підґрунтя неможливий культурний розвиток, тому що всі культурні проекти вони повинні фінансуватися кимось. Раз. По-друге, неможливе створення окремої держави без економічної складової. Чим ще цікавий, власне, кооперативний рух? Тим, що, власне, галицькі адвокати створювали ці банки здебільшого на українському капіталі, не на європейському, як це було раніше, як це було на Сході, наприклад. От, і також було створено, я би тут хотіла підкреслити про таку велику організацію, яка називалася Крайовий союз кредитовий, на її чолі був адвокат Кость Левицький, до якої входило п'ятсот, якщо я не помиляюся, двадцять дев'ять товариств різних кооперативних, тобто це був монополіст в Галичині, коли входили торговельні заклади, гуртівні різноманітні вже тоді були. Це була така кругова порука. Потім було створено також регуляторний орган Крайовий союз ревізійний. І Левицький був керівником його протягом сорока років. Фактично ці банки, ці страхові компанії, вони існували до початку Другої світової війни, навіть в таких важких умовах в період міжвоєнний. Що давало це? Це давало для українців створення цих кооперативів різних, забезпечувало селян простих земельним кредитом, кредитом дешевим і доступним, надавало консультації, надавало допомоги у веденні ними справ, а також відбувався контроль за проведенням господарських операцій і так далі. Тому мені ще цікавий такий досвід, тому що коли в сільській місцевості, то були створені так звані щадниці, коли на будь-який випадок там чи пожежі, чи повені, чи чогось іншого, селяни здавали до спілки такі внески щомісячні. І коли в когось, наприклад, а в гірських регіонах це було дуже часто, чи від блискавки пожежа була, чи підтоплення, чи щось інше, то ці от, власне, внески надавалися цій людині для відбудови свого господарства. І таким чином відбувалася взаємодопомога. І люди цим дуже користувалися і були задоволені від такого роду. І я хотіла би ще сказати, що ця робота в їхня в культурному секторі, в економічному, вона стала підґрунтям для політичної діяльності. І тут, от якраз найбільше, долучилися адвокати до державотворчих процесів. В чому це полягало? Отже, якщо ми візьмемо перед Першою світовою війною, то Українці в Галичині мали дві фракції до двох законодавчих органів Австро-Угорської імперії. Перший орган – це була Державна рада у Відні, ну, якщо ми так спрощено говоримо, Віденський парламент, а там, де була фракція поляків, фракція німців, фракція навіть частини італійців. Українці були четверті за кількістю, це було немало. Це було на тисяча дев'ятсот сьомий рік тридцять два депутати українських. Із них дванадцять було за приналежністю адвокатами. В тисяча дев'ятсот восьмому році відбулися вибори до Галицького краєвого сейму. Це також ще один законодавчий орган Австро-Угорщини. Він знаходився, от зараз сучасний центральний корпус Львівського університету, то це, власне, було приміщення Сейму. Це був законодавчий орган для території Галичини, східної і західної. Західна Галичина з центром в Кракові, східна з центром у Львові. І столицею Галичини тоді був Львів. І тому там було дві фракції, тільки польська, українська. Українська була в меншості, але, скажімо, з двадцяти семи депутатів в тисяча дев'ятсот восьмому році українських в цьому Галицькому краєвому сеймі одинадцять було адвокатів. І що вони намагалися зробити в цих законодавчих органах? Це я до того, що нам часто закидають, що українці не мають традиції парламентської роботи. Нічого подібного мають, <laughs> тому що українські фракції ще були тисяча вісімсот сімдесятого року в Віденському парламенті. Звичайно, малесенькі, найбільша була в тисяча дев'ятсот сьомому, власне, році. Але є в нас такий досвід. Отже, що саме головне вимагали українські депутати в цих двох законодавчих органах? В першу чергу вони намагалися переконати своїх політичних опонентів в тому, що українці є повноцінними гравцями в політичній грі. Вони є не меншосортні, не меншовартісні. Вони намагалися переконати і політиків, і це переважно в більшості були адвокати, депутати, які виступали, вони були найкращими промовцями на будь-яких різних виступах парламентських. І завдяки різним методам політичним, і блокуванням трибуни, що ми зараз також бачимо, і величезною кількістю заяв, і навіть, скажімо, був такий ще один метод, як обструкція, тобто зрив роботи парламенту, і подання величезної кількості інтерпеляцій, в той час заяв, тобто тогочасною термінологією. Вони намагалися довести, що українці є окремою нацією, відмінною від росіян, відмінною від поляків, яка має свою глибоку історію, яка має свої традиції, культуру, яка гідна мати свої університети і в кінцевому рахунку мати свою державність. І вони постійно наголошували на тому, що українці спроможні самоорганізуватися і мати свою окрему державну одиницю. Вони чітко ставили, гостро ставили питання про відділення Східної і Західної Галичини, про надання Східній Галичині автономії в складі Австро-Угорщини, а потім хотіли об'єднатися з Наддніпрянською Україною. Отже, такий був план ще до початку Першої світової війни. Отримати автономію в складі Австро-Угорщини, східні землі українські отримують автономію в складі Російської імперії, і тоді об'єднуються ці дві території. Воно десь вдалося, скажімо, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за актом Злуки. Єдине, що не вдалося втримати цю державність. Хотіла би ще також наголосити на державотворчій діяльності, власне, українських адвокатів, тому що в період Першої світової війни Українці все-таки опинилися між двох ворогуючих держав, блоків, між двох ворогуючих країн, і це була фактично братовбивча війна. І еліта галицька, вона прагнула все-таки розмежувати, як я казала вже, українців і поляків, і утворити автономію. І було в чому заслуга українських адвокатів, власне, депутатів, що вони все-таки добилися того, що було створене вперше українське військове формування під назвою «Українські січові стрільці», власне, в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. І це завдяки фактично Костю Левицькому, як голові української фракції у Віденському парламенті. Хотіла би ще наголосити, що керівником української фракції в Віденському парламенті був Кость Левицький, а керівником фракції в Галицькому краєвому сеймі був Євген Олесницький, теж адвокат, однокурсник Левицького. І між ними відбувалася така, знаєте, конкуренція за, за вплив політичний, але пишуть сучасники, що це було таке джентльменське суперництво, підкорене вищим ідеалам. І коли помер Олесницький, то Левицький очолив дві фракції – і в Галицькому краєвому сеймі, і в Віденському парламенті. А і в час Першої світової війни ми бачимо зміну поколінь між адвокатами. Тобто приходить молода генерація адвокатів, учнів Левицького, Олесницького, хоча попередня генерація не мала в кого вчитися, а от ці вже мали можливість бачити депутатську діяльність, партійну діяльність, тому що адвокати були на чолі українських партій, наприклад, Українську національну демократичну партію очолював потім Левицький, соціал-демократичні партії було багато. І оці, власне, канцелярії адвокатські, коли вони тільки створилися після закінчення університету, вони стали низовими штабами політичних партій. Сучасною мовою ми би сказали, що це є, знаєте, така незапланована політтехнологія, правда? Тоді ніхто цього не планував, але воно якось так історично складалося, бачите. Отже, час Першої світової війни в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, відразу після проголошення війни, українські політики створили головну українську раду. І це здебільшого також були адвокати, які це робили, яка представляла інтереси всіх українців на міжнародній арені. Вона потім трансформувалася в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в загальну українську раду, теж на чолі з Костем Левицьким. Туди входило дуже багато також адвокатів, вони допомагали виписувати ці всі статути і так далі, всі всі документацію цієї української ради. Вона мала дуже гарну структуру і було виписано всі повноваження від голови до кур'єра, фактично. І це завдяки адвокатам. Дуже гарно вона працювала. І е, ця загальна українська рада, вона, власне, представляла інтереси і Східної України, і Західної України на міжнародній арені, і співпрацювала з Союзом визволення України. І їхньою метою вони ставили питання про незалежність вже тоді. Але коли відновилося в тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Варшавське королівство, то тоді звинуватили ЗУР про те, що вона не мала ніякого важелю впливу, вона саморозпустилася. І тоді відбувається, власне, ця зміна молоді адвокатської на чолі української парламентської репрезентації стає Євген Петрушевич, адвокат і учень Кості Левицького. Що відбувається далі? Після розпаду Російської і Австро-Угорської імперії, сімнадцятий-вісімнадцятий рік, українці отримали колосальний шанс утворити власну державність. І хто, як не адвокати, це дуже добре зрозуміли в той час.
І вони в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році під час Національно-демократичної революції підійшли до цього найбільш консолідовано, я б сказала. І в першого листопада вісімнадцятого року було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. І хто стає на чолі цієї держави? Знову ж таки, представники адвокатської доби. Керівником, або, як в документах пише, диктатором ЗУНР був Євген Петрушевич, адвокат. Прем'єр-міністром першого кабінету міністрів і міністром фінансів був Кость Левицький, адвокат. З чотирнадцяти міністрів ЗУНРу, Кабінету міністрів, вісім за приналежністю адвокати. Другий кабінет міністрів, який очолив Сидір Голубович, знову ж таки адвокат. Отже, що вони зробили? Вони виписали повністю, як повинна функціонувати держава. Тобто всі реформи – грошову, ну, економічну, адміністративну, військову, земельну – все це розробляли, власне, міністри-адвокати, так? І варто нагадати, що до розробки Цивільного кодексу і Конституції Західноукраїнської Народної Республіки долучився ще їхній викладач з університету Станіслав Дністрянський, і він, власне, розробляв Конституцію. Тому саме тогочасне покоління галицьких і наддніпрянських адвокатів вони зробили все для того, щоб відбулося об'єднання, власне, цих двох держав, Західноукраїнської Народної Республіки і У Ен Ер, Української Народної Республіки, в одну державу. І, наприклад, доктор права Дмитро Левицький, він підписав Фастівську угоду попередньо про об'єднання. А маніфест від Західноукраїнської Народної Республіки двадцять другого січня дев'ятнадцятого року на Софіївській площі у Києві оголосив також адвокат Лев Бачинський від імені Західноукраїнської Народної Республіки. А адвокат Ярослав Олесницький, він був також в цей час в делегації ЗУНРу, і він перекладав на французьку мову іноземним делегаціям все, що відбувається на Софіївській площі. Отже, цілком можна сказати про те, що представники адвокатської доби, східно-галицькі адвокати, вони зробили майже все, що було в можливостях їхніх на той час, на той період, в умовах відсутності власної державності, в умовах війни Першої світової, зробити все для того, щоби була створена українська державність, зробити все для національного відродження, економічного, культурно-освітнього, наукового навіть в тому числі, і зробили все для того, щоб було проголошено незалежну соборну українську державу, ім'я якій Україна.
Про економічну і політичну діяльність українських адвокатів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття розповідала керівник Центру дослідження адвокатури і права при Національній асоціації адвокатів України Ірина Василик. А продовження радіоциклу «Адвокатура в історії України» слухайте в одній із наступних програм.